І всім привіт, народ, з вас ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Фінляндію нарешті. Я дочекався, поки Комінтерн почне воювати з союзниками. Це для нас величезний плюс, бо в них з'явилось більше кордону з ворогами. Ось тут їм тепер доведеться битись, сюди битись, відходити. На жаль, Іран і так далі, це все ми вісь, але ось тут ще в них кордон з союзником, коротше, прекрасно. І союзникам доведеться відводити від нас свої війська, що нам, насправді кажучи, дуже заважало саме війська союзників. Особливо ось ця висадка, яку я намагаюсь допомогти Німеччині перекрити, але нам не вдається нічого з нею зробити. Совок нас типу дешифрував. Порти я тримаю. В принципі, те, наскільки можу, наскільки треба, скоріш, я тримаю порти. Тут я взагалі не хвилююсь за цей фронт. Я скоріш хвилювався за Німеччину, щоб Німеччина це все пережила. Мені навіть довелося сюди відходити, щоб допомагати їм захиститись, щоб захистити ту ж саму Угорщину. А, ой, а з цієї провінції краще не відходити. Стоп, я передумав. Не відступайте. Коротше, <clears throat> ось такі. Зараз подивимось, як хто на що буде реагувати. Мені треба, щоб союзники відволіклись на Савок, а Савок відволікся на союзників. І вони між собою бились би. Наприклад, ось тут давайте бийтесь між собою. Подивимось, на що ви здатні. Для самого мене мета закрити ось ці дві висадки, бо вони створюють величезні проблеми. Сам факт їх існування тут це вже проблема для нас. О, шахту. Дякую, давайте ще сталь. Сталь, цивільний завод, військовий завод, прекрасно. Дякую, дякую, дякую. Та відбити з цієї провінції. Ну, відіб'ємо просто, типу, трохи часу треба. Так, покажіть мені як. А, так ні, все прекрасно, це все союзники. Вісі майже і нема, насправді так кажучи. Бо вісь дуже маленька. Да, ми чисто в Європі, це я і Німеччина. І, типу, ще пару країн. Типу, вісь. Да, вісь дуже слабка виходить, що. Ой, це прекрасно, бо у Комінтерна і у союзників в них ось це все. Це спільний фронт, ось тут весь спільний фронт. Ось тут спільний фронт. Прекрасно. Ні, все прямо хорошо. Їм доведеться зараз відходити. Коста-Ріка капітулює, буває. Я хочу поступово продовжувати давити. Сюди, сюди. Так, в мене вільні фабрики. Я не знаю, що мені треба. Людських ресурсів в мене не вистачає нормально. Теоретично можна було б піти в якісь танки. Бо в нас, ну, типу, в нас просідають людські ресурси в той час, коли є, ну, непогане таке виробництво. Я просто все ще не знаю, як я буду прибережні регіони забудовувати, бо я... Можливо, мені знадобиться флот в якийсь момент. Нормальний флот, не такий, який в мене зараз. Добре, хоч те, що мені виробництво спорядження вистачає. Чому б не піти і справді на забудову прибережних регіонів, як через флот? Погнали ось тут забудови. Коротше, якось добуду тут все. Верфі будуть. Нормально, почнемо розбудову верфями. Опа, вивчення живучості.
Авіацію потрохи досліджую. Давайте по флоту. Блін, купа всього необхідно. Погнали крейсер вивчаю, бо для мене, типу, це завжди подобається крейсер. На, трохи доктрину авіації. Та на. Трохи морської доктрини. Або і підводні човники піти. Підводним човникам можна багато чого робити. Бо там в одному проходженні, я пам'ятаю, як мені просто настільки набридали підводні човни, що це був жах. Так мені нічого не треба. Так уявимо, що я захочу зробити ще купу дивізій. Да, уявимо, що в мене на це будуть людські ресурси. Упс, в мене спорядження є ще на 166 дивізій. Німецький рейх. Просити ліцензію на виробництво. Танк. Ой, тебе є прям непогані танки. Ось є поліпшений легкий. Ось це найкращий з поліпшених легких. Але коштуєш ти дорожче, ніж просто звичайний поліпшений легкий. А, застріли? А тут все застріле, що він мені дає. Окрім тебе. Ну, тут взагалі досконалий середній танк. Давайте зараз. Досконалий середній танк надіслати. 8 фабрик. Аж 8 фабрик. Погнали. Потрохи будемо робити. Може, колись перейдемо в танки. Ой, да, з цього оточення, типу. З цієї висадки я їх виб'ю. Рано чи пізно. Але повідбиваємо. Так, воюйте між собою. Не треба тут Німеччину мою бити. О, тут також добили ще раз. Тепер сюди. Погнали. Розділимо їх навпіл. Це було б непогано зробити міні-оточення. Так, якщо у вас питання, чому я атакую в першу чергу союзників і менше уваги звертаю на совок, бо на совок мені не сильно потрібен внесок в війну. На жаль, вся Скандинавія, все, що мені прям потрібне, це союзники. Тому мені внесок в війну в першу чергу на союзників потрібен. Єп. Сюди. Сюди. У, ми їх тут розрізали. Єй. Добиваємо. Може, намагаємось звідси відбити. Ну, тут вони помруть. Так, активно розширяємось. О, Республіка Туніс, там демократія. Демократи стали. Республіка Туніс, давай, приєднуйся в союзники, бий Комінтерн. Це просто. Мені треба, щоб союзники виснажували Комінтерн. Це все максимально просто. О, ви сюди атакуйте. І всі, хто стоїть тут, також сюди. Бо можете. Ви сюди в підкріплення. А, ні, Німеччина! Ти... Яка тупа, яка тупа. Що ти зробила? Ти навіть війська нормально не підвела до них. Я оголосила війну. Завантажити гру. Автосейв. Це не смішно, це мені не подобається, це не прикольно. Німеччина, я вважаю, ну, я думаю, це можна рахувати як удар в спину від тебе. І такий, ну, відчутний удар в спину, слухай. Ти постаралась, тобі вдалося. 24 дивізії. Біжите вставати сюди. Це не просто Польща, це не тільки Польща. Це більше. Це більше, ніж Польща. Бо вона буде мати кордон з союзниками. Це мої... Ну, я претензію на цю область маю. На жаль, Вільнюс — це не осередня моя земля. А шкода.
Зі Швейцарії також прибираю. Все. Швейцарія — це також тепер ваша проблема. І ці 24 дивізії. Не всіх. Звідси приберу. І сюди. Цікаво, Польща хто? Ким буде Польща? Союзником, Комінтерном чи чимось іншим. Так, звідси не прибираю, бо нам це оточення прям необхідно закрити. Прям необхідно. Нема іншого вибору. Нема вибору. Вибір — це ілюзія. Вибір — це завжди просто ілюзія. Так, якихось генералів можна підвищити. Давай укріплення. Імпровізатор хай буде, все. О. І тобі боєць партизан. І майстер засідок. Швидкість створення окопів і максимальний розмір окопів. Ідеальне поєднання. Угу. Я підходжу, на щастя, в мене ще будуть, сподіваюсь, пару днів, поки Німеччина не стала прям моїм ворогом. Це поки що просто Німеччина воює тільки проти Німеччини і Японії. Ой, не Німеччина, а Польща. Воює тільки проти Німеччини і Японії. Так добити це величезне оточення, і справді величезне. 17, більше 17 дивізій ми там перекрили, бо там до цього ще хтось був. Зараз Д'єп заберу. Так, прекрасно, так. Тут прекрасно. Тут мої війська майже встали. Подивимось, куди Польща приєднається. Поки що. Що? А, ні, Польща не в Комінтерні. У них просто хороші відносини з Савком. Я більше склоняюсь до того, щоб Польща була в союзниках, не в Комінтерні. Польща, ти нікуди не приєднаєшся? Польща? Приєднайся в союзника, будь ласка. Приєднатись до війни. Німецько-польська війна. Вони без мене нічого не зроблять. Ага, намагайтесь мене атакувати, вдачу вам. Поляки. Атакуємо, більш активно атакуємо, ніж могли б. Так що у нас тут? Угу. Тут у нас насправді все красиво. Продовжуємо активно закривати це оточення, цю висадку. Польща. Німеччина, як ти можеш програвати Польщі? Поясни мені. Німеччина усюди програє, усюди програє. Це мене так дратує, я не можу. Ми просто потрапили в найслабший альянс. На сучасну переробку. Ні, яка сучасна переробка каучуку? Я ж вирішив полізти сюди, тебе, в флот. І підводні човники звучить як непоганий варіант в якості можливості плавати і вбивати конвої. У мене ще буде більше людських ресурсів, але це більше людських ресурсів треба почекати. І завжди можна буде виклик збільшити до вишкрібання бочки. Все, першу лінію поляків я пробив, можна давити далі. Звісно, кордон з Савком — це не те, що хочеться. Це те, що взагалі не хочеться, але що вже зробиш? Що вже зробиш? Так, давайте, додавлюйте. Ця висадка скоро буде додавлена. Все під контролем. Якого біса це відійшло Німеччині? Це має мені відійти. <laughs> Особливо Вільнюс. Ой, ой. Саботаж виробництва в регіоні Вільна. А, але при цьому, типу, я контролюю цей регіон. Нормально, як тільки я повністю захоплю Вільно, він буде малюватись так, що це мій регіон. Все, атакуємо Гавр. Да, як тільки я звідси уйшов, в Німеччині стало тяжче тут стояти. Треба на Польщу давити. Треба давити буде на Польщу. Знову ж, в крайньому випадку я можу закритись, ну, в своїх провінціях. Уявимо, що Німеччина капітулює. Я просто закриваюсь ось тут повністю.
І фіг хто зайде в мене. Ну, бо я стою просто по цих провінціях, по цих провінціях, по цих провінціях, і ніхто в мене не зайде ніколи без мого дозволу. Почекаю, потім буду чекати, поки союзники виснажаться об Комінтерн, а Комінтерн виснажиться об союзники, і піду їх разом бити. Мене забавляє Польща, яка в жодному альянсі. Так що у нас тут по поляках? О, блін, тут нема прям вигідних наступів, а треба просуватись далі. В Гродне. Йдемо в Гродне. Як мінімум, тому що це вузол постачання. Ага. Ось тут, взявши цю провінцію, я можу цей регіон контролювати. Давайте зменшимо кількість регіонів у Польщі. О, тут провінцію ще одну взяв. Ви всі можете сюди атакувати. Ви сюди. Ви сюди. Прям атакуйте все. Та все, час їх повністю закривати. Атакуємо усюди одночасно. Час настав. Ну, може, окрім цих провінцій. Хоча. Просто тільки в порт. Там не атакую. Так, двигуни, та й танки хочеться, все хочеться. Погнали по середніх танках пройдусь. Ні, порт також атакую, байдуже. Я так вирішив. О, ще один регіончик взяв. Гродне. Два. Щось у Польщі промисловості там майже і нема, в принципі. Там. Сюди, сюди. Так, стоп. Ви. Так, раз, два, три армії по 24 дивізії. Ви 24 дивізії. Так, ви 24 дивізії, давайте сюди перейдіть. А, тут і так розширилось. Жовті 24 дивізії. Якось ви дивно йдете. А, бо там перекрили. Окей. Да, я зрозумів вас. Сюди швидко. Ой, не всі. Ой, йдіть, як знаєте все. Набридли мені. Тут при цьому, до речі, я не Коротше, як знають. 24 дивізії. Видалити наказ. Приєднатись. Ні, видалити, приєднатись конкретно сюди. Ось ці жовті. Видалити. До цього фельдмаршала приєднати сюди. 5 дивізій по 100... 5... А, ну да, 5 по 24 дивізії. Нормально. Ось такий великий спільний фронт буде, який розрахований на стримання Савка. Польща, вступив в союзника, будь ласка. Хоча, може, воно і хорошо, що вони не вступають в союзника. У мене все одно зараз ось тут будуть ще вільні війська. А ви 24. Я б все ж таки видалив цей наказ. І поступово ставив би вас ось так. 3 дивізії. 3 дивізії. Угу. Так, тут порт, тому 6 з вас. Я б кудись сюди поставив, все. Я б дуже хотів ось тут об'єднатись. Ну, типу, мене дратує те, що у нас тут нема тут проходу. Такого не має бути. Німеччина, жах, Німеччина слабка. Я прям в шоці з рівня слабкості Німеччини, чесно кажучи. Так, ну, поляки активно намагаються мене проатакувати вдачі. Ви можете атакувати Німеччину, і вам буде вдаватися атакувати Німеччину, але мене ви не проатакуєте. Так, ну тут я майже впорався. Опа. Що на провінція готова? Так, ви всі знаєте, куди атакувати. 3 армії по 24. На, тримайте контрнаступ. Занадто багато хочете. Так, там мирне воз'єднання Республіки Туніс. Опа. Є. Так, ставимо захист ось тут Гавру. А, і видаляю цей наказ. Ставлю захист Шербура. Далі, Польща. Я, напевно, визнаю тебе зараз як досить такого хорошого ворога. Тому концентрую свій наступ сюди.
Будемо тебе вибивати. Вас сюди. А, видаляю. Фельдмаршалом встаньте. Ось так. Все, вперед. Так, стоп, ви тут були? Ось тут 24 дивізії, ось тут 24 дивізії. Ви всі також тут? Скільки тут армій було? Ну, у вас є наказ. Тут 3 по 24, які сюди підуть. Ви тримаєте порти. Ви 24. Не знаю, йдіть також до цього фельдмаршала. Ти йди до цього фельдмаршала. Ви 24 сюди, сюди. Хай тут буде прям максимум. До речі, 3 дивізії чомусь у нас не вистачає. Ось тобі. Так, я на вас всіх розраховую. В першу чергу на цю 24-ку, яка підійде сюди. Нам треба об'єднатись, нам треба рятувати поляків. Тут також 104. Чому 114? А, бо ви 6. Там стоїте, все нормально. Окей. <gasps> Якого біса? А, і нам ще людських ресурсів не вистачає, прекрасно. Але вони в нас збільшуються. Як мене дратує, що занадто сильно на Німеччину. Я вимушений захищати прям Німеччину. Звідси б щоб союзників відбити. Було б легше. Було б прям легше. О, падіння Токіо, Італійська Північна Африка капітулює. <gasps> У нас мінус Японія. Вісь ще й Японію втратила. Прекрасно. Головне, щоб вони з союзником воювали. Комінтерн стоп союзників, сточуй свої сили, будь ласка. У нас тут проблеми, втрачаємо Мемель. Упс, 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 упс. Я не знав, що Німеччина настільки слабка буде, що буде здавати мої, ну, типу. <gasps> Португалія приєдналась в вісь. Португалія з нами. І це нічим нам не допоможе. Нічим. Який жах. Так, мої війська підходять. Прекрасно. Наша мета пройтись тут вздовж моря і об'єднатись. Так, тут ми готові. Були б ще б люди. Але загалом я готовий перекривати цю висадку. Німеччина по одній дивізії стоїть. Кордону взагалі майже не можуть перекрити. Треба позбуватись Польщі. Позбудемось Польщу. Угу. І в нас з'явиться ось тут кордон з Савком великий. Чи зможу я тут зайти в Дюнкерк? Покажіть 73. Якщо зараз 72 зміниться на 73, то зможемо. О, 74 нормально. Проб'ємось. Тут нам тяжкувато, це як факт. Та погнали, контратакуємо їх. Якщо вони думають, що вони просто можуть в нас заходити і не натрапляти на контратаку. <gasps> Є! Є! Польща в союзниках. Це те, що треба. Це те, що я чекав довго. Тепер Польща не загроза, але тепер у нас більше кордон з Совком. Але Польща не загроза тепер. Окей. Не настільки активно атакуємо в Клайпеду. Якщо тяжко йде, то не треба. Так, ви, ваша мета сюди зайти. Так, у нас ще сталь. Давай ще два військових заводи. Але в нас проблеми на військових заводах. Я б сказав, скоріш навпаки, в нас взагалі не проблема в військових заводах. Так, ви 6. Затримайте їх тут, щоб вони не заважали мені зайти в порт. А я зараз тут в порт зайду. Єп. Ой, та не атакуйте сюди, не треба. Ну, перше, якщо б я захотів, я б сюди зайшов би.
Але поки що не треба. Ви всі? Ось ви всі можете сюди проатакувати. Вам вдасться. Можу собі дозволити. Так. Ну, якщо атакуй, то атакуй сюди краще. Так, я б дуже ущільнив вас і пішов би більш, більш вздовж моря. Так, ми можемо виробляти флот. Давайте підводні човники, щоб створювати проблеми. Да, щоб створювати проблеми з союзником. Або всім іншим. Типу, всі, хто хочуть через море щось отримувати, їм доведеться боротись з нашими підводними човниками. Так, ну Дюнкерк рано чи пізно я візьму. Хоч вони його і тримають в лапках, але я його візьму. Так, Бреду я зможу взяти? Так. Бреду також можу взяти. Якби вони не тримали Бреду, я візьму її. Нормально, це оточення також впало. Ну, вважайте. Візьміть цю провінцію. Для Німеччини буду звільняти. Так куди пішов? Занадто сміливі? Ви зараз все втратите. Все, що мені треба. О, Ліберія до союзників приєдналась та <gasps> Слухайте, а Португалія непогано так по Іспанії пройшлась. Кайф, кайф. Коротше, нормально. Ай, жах. Це дуже складна серія, дуже тяжка. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, я ще й розробник ігор. Або, якщо у вас нема грошей, але ви все одно хочете мене підтримати, то можете пододавати всі ці ігри до бажаного, а особливо додати War Factory до бажаного. Якщо ви це зробите, ви неймовірно мене підтримуєте. Прям неймовірно. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!